Багато паломників з різних країн на свято Шавуот, відоме як П'ятидесятниця, приходили до Єрусалиму для поклоніння Богу. Саме на це свято, через десять днів після Вознесіння Ісуса Христа, Бог дав його учням обітований Святий Дух. В Біблії говориться: «І всі сповнилися Духа Святого і почали говорити різними мовами, як Дух давав їм провіщати. І багато людей з різних народів чули проповідь апостолів своєю мовою». Як у давні часи священна Тора була світильником у темряві для обраного народу, так зараз Святий Дух у житті християнина навчає, утішає, веде на вірні шляхи. У день першої п'ятидесятниці Господь дав заповіді, написані його рукою на кам'яних скрижалях, а після Вознесіння Христа в це свято Дух Святий зійшов на учнів Христа. Тепер заповіді Божі пишуться на скрижалях сердець. Бог через Святий Дух перебуває з кожним віруючим по всій землі.